Сьогодні хочемо показати на нашій вітрині новинку. Це система Селена, модульна система, яку можна обирати потрібної вам довжини. У нас на вітрині скляна ось така вітрина з матовим склом. За склом у нас полички скляні, а також можна включати підсвічування, буде дуже гарно виглядати. Комод 150 см у довжину, дуже гарний у нього дизайн. Зверху у нас шухляди на повному висуванні на телескопічних направляючих, а за дверками полички ДСП. Колір у нас ясен світлий, а також вставка дуб Ансберг темний. Дуже ефектно і гарно виглядає. Також ось така тумба, яка по ширині 90 см з розпашними дверками. І всередині у нас поличка ДСП, знизу також. Цією системою ви можете обставити ваше приміщення і передпокій, і вітальню, а також меблі у спальню можна підібрати в цьому стилі, в цьому кольорі. Ось ми маємо, як приклад, комплект у вітальню. Тут ТВ-тумба у нас між двома модулями встановлюється. ТВ-тумба може бути у двох розмірах – 1,56 м та 1,30 м по довжині. Маємо два варіанти полички навісної, як ось тут представлено. А також є ліжко, є у передпокій у нас вішачок, тумба для взуття, а також вища тумба для взуття у передпокій. Також є приліжкова тумба, тобто ви можете обставити спальню, можете обставити передпокій, а також вітальню у цьому стилі. Кожен елемент системи ви можете придбати окремо за вашими побажаннями щодо розміру. Якщо вас зацікавило, звертайтеся до нас, пишіть нам у Дірект або приходьте на наші салони.